У парку "Лебединка" інспектори з питань праці роздають молоді буклети. Так вони пояснюють юним рівнянам про особливості правильного працевлаштування. Все для того, аби не потрапити на гачок недобросовісних роботодавців. За словами головного державного інспектора Юрія Савчука, між дитиною та роботодавцем має бути укладений письмовий трудовий договір. Це забезпечить соціальний захист для неповнолітнього.
На період літніх канікул діти хочуть підзаробити, нерідко цим користаються недобросовісні роботодавці, дітей не оформляють. В подальшому діти не мають ніякого соціального захисту, хоча державою передбачено додаткові гарантії для дітей. Це і скорочення тривалість робочого тижня, додаткові відпустки. Ну, тобто вони мають більші гарантії. А коли працівник неповнолітній не оформлений офіційно на роботу, в нього відсутні будь-які гарантії.
Після спілкування діти отримали буклет з додатковою інформацією. Кажуть, на майбутнє будуть знати, як правильно шукати підробіток.
Почула, що від 14 до 16 років потрібен письмовий дозвіл батьків, ну, на працю, щоб можна було працювати в якогось роботодавця.
Чи пробувала вже ти десь влаштовуватись, можливо, для себе на роботу?
Ну так, я хотіла, думала про це в парку «Хіміку», на батутах там слідкувати, брати квитки і, ну, працювати, так, пробувала.
Я дізналась для себе, що з 14 до 16 років треба завжди складати договір і щоб там був завжди підпис батьків. А вже з 16 і до 18 я це вже можу зробити і без підпису батьків. І що завжди треба шукати хорошого для себе роботу, і щоб завжди знати, на кого ти працюєш, щоб не було більш ніяких питань, і завжди казати батькам, куди ти йдеш на роботу і ким ти будеш працювати.
За словами заступника відділу з питань праці Юрія Морозюка, питання оформлення праці сьогодні є важливою проблемою. І це стосується не лише неповнолітніх, але й дорослих людей. Аби запобігти цьому, інспектори проводять інформаційну кампанію не лише в навчальних закладах, але й на підприємствах та установах.
Перш за все, при прийнятті на роботу неповнолітнього працівника роботодавець має знати, що без проходження медичного огляду особа до 18 років не може бути прийнята на роботу. Ще одним з основних, скажімо, переваг, пільг для неповнолітнього працівника на офіційній роботі – це неповний робочий час. Так, працівники віком від 16 до 18 років робочий тиждень складає 36 годин. Для працівників до 16 років він складає не більше 24 годин.
Марія Степанчук, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.